Зараз я з вами поділюсь найбільшою брехнею в світі, про котру я регулярно чую і котра пов'язана або з нашим вихованням, або з теперішньою ситуацією. І ця брехня звучить так: я не цікава або я не цікавий своїй аудиторії. І це дійсно найбільша брехня, котру ви взагалі можете думати, обдумувати, через котру ви не можете рухатися вперед, не можете знімати свій блог, не можете заробляти більше грошей. Навіть якщо ви не живете життя великих знаменитостей, типу Криштіану Рональду, навіть якщо ви не змінюєте країни, мов перчатки, навіть якщо ви не катаєтесь круїзним лайнером, навіть якщо у вас немає свого приватного джету, це все одно не дає вам права не проявлятися і не жити життя своєї мрії, тому що не у всіх є мрія літати приватним літаком, не у всіх є мрія відпочивати на Мальдівах, але це не заважає вам бути опорною точкою у вашої аудиторії. Ви все одно на будь-якому етапі вашого життя є точкою Б у вашої аудиторії. Ваші люди, котрі підписалися на вас, все одно дивляться за вами чомусь. Ми достеменно не можемо з'ясувати, чому саме ваша аудиторія дивиться на вас. Можливо, тому що у вас народилися двійнята. Можливо, тому що ви з маленького міста переїхали у столицю. Можливо, тому що ви можете знаходити час на себе, не дивлячись на те, що у вас є діти, коти, чоловік, обов'язки і робота. Можливо, тому що ви медитуєте, можливо, тому що ви ранок присвячуєте собі, можливо, тому що ви читаєте книжки, а можливо, тому що ви кота взяли з вулиці. Коли ви не проявляєтесь, коли ви не виходите в блог, коли ви не знімаєте, ви не даєте своїм підписникам щастя мотивуватися об вас, спиратися об вас, робити певні дії на шляху до того життя, котре зараз є у вас, не дивлячись на те, що ви не відвідали 27 країн світу. Ви все одно проходите свій шлях, а є люди, котрі теж хочуть бути на тому етапі, де ви знаходитесь зараз. Я вам скажу більше, дивлячись на мій досвід, коли я знімаю щось і показую щось і мотивую своїх підписників робити це, я і сама ще більше дисциплінуюсь і мотивуюсь для того, щоб виходити в блог і показувати це. Як приклад, на початку року я сама собі поставила як мрію, як ціль прочитати 30 книжок за рік і відвідати 100 тренувань за рік. І я вам хочу сказати, що весь лютий і весь березень, коли у мене було страшенне навантаження, мені дуже-дуже багато було роботи, я відвідувала зал для того, щоб опублікувати про це сторі. І за лютий, і за березень, не дивлячись на те, що мені зовсім не хотілося йти в зал, я йшла в зал для того, щоб зняти сторі і викласти сторі, і за цей час я змогла відвідати 20 тренувань. 20, а могла відвідати 0.
Тобто я не тільки мотивую своїх підписників, котрі присилають мені повідомлення в директ про те, що я молодець, і вони теж пішли і зайнялися спортом, я і сама себе мотивую відвідувати той спортзал для того, щоб викласти ці сторіс. Ви розумієте? Якщо ви хочете дізнатися більше про свою аудиторію, дізнатися більше про те, чому вони на вас дивляться, у мене є прекрасний метод пазла, котрий я давала своїм учням на груповому наставництві про контент. Я зараз з вами з ним поділюсь, якщо ви недостатньо замотивовані моїми словами для того, щоб вже зараз вийти в блог. Отже, що таке метод пазла? Давайте з вами уявімо, візуалізуємо пазлик. І оцей пазлик – це види контенту, котрий ви публікуєте. Ви можете публікувати контент про своїх дітей або про свою дитину. Наприклад, це буде 17% від того контенту, котрий ви публікуєте. Один маленький пазлік. А ви можете ще публікувати контент про те, що ви ходите в спортзал. А це буде 20% від того контенту, котрий ви публікуєте, в принципі, під час ведення свого блогу. А ще це може бути експертний контент, там ще 25%, коли ви виходите і розповідаєте про кейс свого клієнта, коли ви виходите і розповідаєте про нововведення у вашій сфері діяльності, коли ви виходите і розповідаєте про ще щось, що вам вдалося за сьогодні дізнатися. Ще у вас може бути 10% від вашого контенту – це комерційний контент, коли ви викладаєте контент, котрий продає ваші послуги і кажете, у мене є консультація, записуйтесь. Якщо ви ще не знаєте, який контент ще можна викладати, я зробила офігенне класне відео на YouTube. От так от воно виглядає, переходьте на нього і подивіться. Там про 4 види контенту, котрі обов'язково треба викладати в ваш блог для того, щоб ви прогрівали і до своєї особистості, і до своєї експертності. От, якщо ви хочете дізнатися, за що саме ваші підписники на вас дивляться, ми можемо використати цей метод пазла. Ви уявили зараз і записали собі, який контент приблизно ви викладаєте собі в блог. І ви можете, знаєте, що зробити? Ви можете провести опитування своєї аудиторії. Як це може виглядати? Це може виглядати, що ви просто вийшли в блог і сказали: слухайте, а я хочу з вами стати ближче, а давайте з вами поговоримо про те, чому ви на мене підписані. І ви просто берете і викладаєте сторі, де ви опитуєте, а чому ви на мене підписані? Через котів, через дітей, через експертність, через продажі. Або, якщо це буде не одна сторі, а декілька, якщо ви хочете більш докладно зрозуміти, чому ваші люди на вас дивляться, ви можете зробити 3-4 опитування, де ви розподілите на категорії. Наприклад, а чому ви дивитесь на мене в моїй експертності? Тому що ти даєш класні лайфхаки, тому що ти полегшуєш мені життя і тому, і тому. А чому ви дивитесь на мене в моїй особистості? Тому що ти дітей показуєш, а тому що ти рецепти класні готуєш, а тому що ти оце. А чому ви дивитесь на мене в моєму лайфстайлі? І ось так от декілька питань Котрі ви шляхом опитування зрозумієте, чому люди на вас підписані. Але цей варіант для тих людей, котрі готові, котрі вже показують багато тем і котрі розуміють конкретно, які теми вони висвітлюють. І ви, виходить, даєте готові відповіді своїм підписникам. А є і інший варіант, як можна зрозуміти свою аудиторію. Ви 100%, коли викладаєте сторіс, потім заходите в свої сторіс і дивитесь, хто саме дивиться ваші сторіс. Ну, мені здається, всі так роблять, я так роблю постійно. Так от, візьміть 10, 20, 30 людей, в залежності від того, наскільки ви сміливі, і просто напишіть їм в директ. Привіт, Даш! Слухай, а я бачу, що ти регулярно дивишся мої сторіс. Скажи, а якого контенту ти очікуєш? Я вам гарантую, відповіді ваших підписників вас дуже сильно здивують. Я коли проводила таке опитування, я була неймовірно здивована відповідями моїх людей. Я очікувала, що люди на мене підписані і дивляться через те, що я розкриваю класну експертність, а по факту мені мої підписники писали відповіді типу: «О, а я у тебе чекаю новинки книжкові і твої рекомендації на книжку». А інші писали: «О, а мені подобається, як ти з дітьми гуляєш». А інші мені писали: «О, а мені подобається, як ти наважилася сама подорожувати з дітьми під час війни». Тобто відповіді були абсолютно не ті, на котрі я очікувала. Я очікувала, що я, знаєте, такий класний експерт, публікую регулярно класну експертну інформацію, а по факту мої підписники мені розповіли, що вони надихаються моїм лайфстайлом і хочуть бути, і хочуть мати таке життя в якійсь певній сфері, яке маю я. Після цього я передивилась кількість експертного контенту, котрий я викладаю, і змінила взагалі своє ставлення до експертного контенту, змінила експертний контент, котрий я показую людям, і набагато більше стала додавати саме лайфстайл контенту. Тому, якщо ви смілива людина, якщо ви щиро хочете дізнатися про свою аудиторію, прям вицепіть 10, 20, 30 людей, котрі регулярно дивляться ваш блог, і напишіть їм: «Привіт, Саш, привіт, Кать. Слухай, а я бачу, що ти регулярно бачиш і дивишся мій контент. А поділись зі мною, давай з тобою поспілкуємось». І ви таким чином тих людей ще більше заохотите дивитися ваш контент, тому що вони будуть приємно здивовані, що блогер, котрий за ним слідкує, захоче дізнатися про них більше. А з іншого боку, ви для себе дізнаєтесь, що саме подобається вашій аудиторії і що саме вони хочуть бачити ще більше, і таким чином ви будете викладати контент, котрий вашій аудиторії подобається, і це буде подобатися і вам, і їм, всі будуть в плюсі. Тому використовуйте цей метод пазла. Я сподіваюся, що він надихне вас поговорити зі своєю аудиторією і виходити в блог частіше. Але найголовніша думка, котру я хотіла донести до вас, будь ласка, надихайте своїх людей, будь ласка, виходьте в блог, будь ласка, Проявляйтеся, будь ласка, прогрівайте до свого рівня життя. Неважливо, який би він був, ви можете хоч жити в віллі на Балі, хоч жити в зйомній квартирі десь під Києвом. Неважливо, що це. Я впевнена, що все одно ваші люди надихаються вашим вайбом і хочуть бути такими самими, як ви. Тому продовжуйте, надихайте, виходьте в блог і проявляйтесь. Пока-пока.